Серега. Ну, не Юра і не Петя, ні.
Ось Онушенко Сергій Петрович. По 7 березня був у Києві, а 7 березня він поїхав на підсилення. Сказав, що нас забирають на підсилення. Позвонили братові, ну, сповістили цю таку новину, то нам його привезли 24-го.
Да, чотири рази в АТО був, зберігся, а тут
І так, він був в АТО, 4 рази він був цей.
дві Світлодарські,
2 рази був на Світлодарській дузі, був біля Маріуполя, а раз, я вже не знаю, десь.
Маріуполь. Ні, два рази Світлодарська, два Маріуполь.
Да. Я ж кажу, це в його 2 медалі, зато він має 2 медалі. Це біль душі, в нас закінчилося життя. То було в нас усе. Я кажу, в нас зараз нема свят, в нас нема сміху в хаті, в нас нема радості, в нас я не знаю, я кажу, в нас закінчилося життя з ним.
Це 1 марта, а 10-го його вже вбили. Кажу, сину, тебе можуть убити, це ж війна, ти можеш загинути. А він каже, мама, це війна, можу загинути, але ви продовжуйте жити. Треба побідити і далі жити. Це його слова, не знаю. Тепер я з цим кожен день лягаю в стиль.
Семенюк Юрій Віталійович, Семененко Сергій Анатолійович, Руденко Максим Олексійович.
Вшанування, створення алеї пам'яті полеглих нам дозволить ніколи не забути хлопців-захисників, хлопців, дівчат, які найважчу роботу роблять святу, зараз захищають. І вони розуміють, наскільки ризикують, чому, щоб нашим дітям ця війна не перейшла, не дісталась. Сьогодні, як ніколи, ми близько до перемоги.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ідея створення. Ми кожен день стикаємося з тим, що у нас гинуть герої. І це місце на Оранжерейній 2 найзнаковіше місце, бо це всі знають, що це тут знаходиться. Тут судово-медична експертиза, морг, сюди привозять людей, сюди привозять тіла. Тут їх опізнають, роблять експертизи. І ми дізнаємося, що хтось з наших героїв загинув. Просто чому? Тому що напроти, остання путь наших героїв з Оранжерейної 2 тільки на кладовище. Ви всі це прекрасно знаєте. Але щоб відзначити тих людей, які загинули, ми вирішили саме на цьому місці.
Топать ножками будеш до років все? Не будеш?
Нам наше тут завдання не просто перемогти, але зробити все, щоб війна не повторила більш ніколи. Щоб це покоління, як росте, щоб воно воювало тільки на навчаннях, коли треба готуватися. І якщо ми на 100% підготуємо Збройні сили і український народ підготуємо, завжди буде мир, завжди перемога. Ну, як ви бачите, зараз, ну, слава Богу, за те, що ми згуртовані, об'єднані, тут по всім чотирьом складовим, DIME, Diplomatic, Information, Military, Economic, ми здобуваємо крок за кроком перемогу.